Добрий вечір, народ. Хочу подати деякі нотатки, чи подаю. І код слова «хвороба», як можна зрозуміти. Росіяни розшифрували їх слово «болезнь». Что такое болезнь? Бог лечит знанием. Так сказав Микола Пейчев. Він це повторює багато раз. Здається, що пишаються таким визначенням, як неперевершеним. Хоч ще треба знати, шукати, якими знаннями лікує Бог. Знаннями лікує. Я задумалась, а що ж значить українське слово «хвороба»? І ось подаю значення слова «хвороба». Вас може здивувати досконалість і конкретність слова, в якому вже і визначені знання, їх не треба шукати. Отже, хвор – оба, ґвор – оба, говор – двох. Склад оба дає зрозуміти, що говор творять двоє. Отже, хвороба, говороба, хворіти, говорити. Визначення відразу ж привертає внутрішню увагу людини. Невигідно плести непривабливу карму для себе. Дисциплінує контролювати індивідуально себе милого. А оба? Чому оба? Двоє – це слухати подібне. Бо зв'язок двох – казати і слухати. Один розказує, другий слухає, передає віруси. Те, що послухали, сприйняли, оце говорити – це розносити віруси. І тому знання, як він сказав, що болезнь знаннями, то в українському, там треба Бог лічить знаннями, то в українській мові вже чітко сказано, про що говориш, те собі вносиш. Ну і ще <clears throat> так, немає значення, чи сам собі кажеш, чи з сусідом розмовляєш, коли він розказує. Навіть у своїх думках можна з кимось творити говоробу про щось. І розуміємо, що єдине місце здоров'я – це природа, бо вона не турбує нав'язливою говоробою. Там нема напруги, а довір'я, розслаблення, коли ми дозволяємо вищим силам себе полікувати. Вищим силам – це значення тонким силам, витонченим. Набуваємо рівноваги. Ми зцілюємо себе самі, і ніхто не вимагає пояснень.
Ще хочу подаю знання від сіріанців з книги Патріція Корі «Космос душі». Я не буду переконувати, чи я подаю це не тому, що переконливо знаю, що це саме так, але цікаве визначення. Вона сказала, так, перше, священна пітьма. Це геометрія, числа, пропорції, знаки, голограми, глибина, мудрість. В дужках магнетизм, ефір. Друге, благословенне світло. Це звук, слова, мова, спів, життя, дія, відчуття, любов, пізнання. В дужках електрика, матерія. Тут визначення таке пішло. Пітьма – це магнетизм, ефір, благословенне світло – це електрика, матерія, так як звук. Ну, я не знаю, чи це так, я просто передала те, що почула. Чому в словах треба бути уважним? Бо букви є знаками, а знаки несуть вібрації. Сьогодні є вже ціла наука радіотерапія чи радіорезонанс. Так, і ще хотіла одночасно Дмитро Лапшинов свої такі тезиси висловлює, дуже цікаві. Він каже, дихання дозволяє посилити енергію і підсилює центральну нервову систему і розвиває сенситив. Мозок – це продовження центральної нервової системи, тобто її корінь. Сильні корені – це привести думки в спокій. Я чим чудуюся, що він дуже стисло, він подає таке зерно-зерно, знаєте, от як в точку зразу, як влучно, дуже влучно. Сильні корені – це привести думки в спокій. А корень – це що? Мозок. От і все. Сенситив підвищує здібності. Так дихання може гармонізувати дві півкулі мозку. Це свідомість і концентрація. Харчування також має вплив на дихання, такий круг. Підняття pH тіла покращує дихання, перехід від закислення до олужнення OH. Ну, підняття pH – це вже йде до OH, бо pH низьке – це окислення. Так. І він каже, розігнати чортів – це зупинити внутрішній діалог. Тобто не крутити думку в себе в голові по колу, бо це говорять чорти. Ну, в даному випадку програми. Далі, оргазм – енергетичний процес, сім'я виверження – фізичний процес. Розділити ці два процеси. Духовний екстаз, в якому Будда був 40 років.
Отже, рівень енергії. Перший – лінійна енергія прана. Другий рівень енергії – спіральна енергія, сексуальний оргазм. Третій рівень енергії – духовна енергія, термоядерний синтез, радіація. Це духовна енергія. Жіноча еволюція росте з кожним чадородженням, тобто дитину народжує. Кожна дитина – це фрактал нашої підсвідомості. Тобто, як я вже чула, що кожна дитина – це як частинка душі, там мати дає, там батьки дають, як залишає. Але тут в підсвідомості більш таке, ну, влучніше, точніше визначення. Точка нижче пупка, храм сексуальної сили, енергетичне наповнення, і жінки є дуже сильний другий акумулятор. Жінка як акумулює там. Зберігати стан стороннього спостерігача. Тоді можна вийти з залежності. Слідкуємо за умом, в дужках, внутрішнім діалогом. Потім слідкуємо за розумом, в дужках, за спостерігачем. Потім прийде ясність. Це як завершеність, світло, присутність. Він ум назвав внутрішній діалог, розум назвав спостерігачем. І вже третій стан – це завершеність, присутність. Ти просто присутній. Сильна концентрація уваги, і тоді проявляється чистий канал. Вихрі, хвилеподібно, постійний оргазм, і все сильніше, як ніби закип'ятити воду. Розкручується до трансценденції, до радіації. Утворюється відразу ж пара. Ну, це як розпилитися, я думаю, нам вже не треба так дуже. Далі, що він каже? Не входити в емоції, а бути спостерігачем. Концентрувати увагу і слідкувати за внутрішнім діалогом. Коли спостерігаємо, то забираємо свою енергію, не віддаємо емоцій, а дивимось, що вони хочуть. Мені навіть читати далі не хочеться, бо він настільки говорить важливі речі, що кожне речення треба, як сказати, продихати. <laughs> Правда?
Коли спостерігаємо, то забираємо свою енергію, не віддаємо емоцій, а дивимося, чого вони хочуть. Розчиняємо емоцію, психіку, думку і забираємо свою силу. Він показує, як щабелі пройти. Розчиняємо емоцію, психіку, думку і забираємо собі свою силу. Емоції поступово будуть зникати, бо силу в них заберемо. Правда, як? Це значить очищення. Тоді ці програми вже не володіють людиною, людина не скаче по програмах, а вона сама вже собою володіє своїм тілом. Бути без емоцій і насититися енергетикою. Це як трансформація. Чим вищий рівень, тим менше рухів тілом. Отже, оцей, він сказав, радіація, от, термосинтез. Чим вищий рівень, тим менше рухів тіла. Бачите, ми не скачемо тоді. Ми тоді вже, як сказати, розуміємо, перш ніж щось зробити. Спимо і поглинаємось у підсвідомість. Межі підсвідомості і зверхсвідомості – це ясне світло. Там нас трансформують. Ілюзія і майя – це різниця. Ілюзія – це твій сон, а майя – це сон Бога. Заснути на секунди. Душа попала в полон розуму і утворилась психіка. Отже, він чітко каже, як наша психіка працює, а тому що в полон розуму. Розум володіє душею і утворилась психіка. Так утворились емоції. Причинно-наслідковий зв'язок. Я би хотіла тут сказати низькі емоції, тому що як емоція любові – це емоція Бога, як першопочаткова. То можна сказати, оці емоції, які нас смикають. Ну, навіть надмірної радості, коли ми скачемо, це теж вже емоція не туди. Це крайність. Причинно-наслідковий зв'язок. Заглушити фільтр внутрішнього діалогу, він пропонує. Оце чортів повикидати. Фільтр внутрішнього діалогу. Далі, психіка формує карму. Отже, бачите, як гарно душа попала в полон розуму, утворилась психіка, психіка формує карму, а карма – це що? Це емоції, причинно-наслідковий зв'язок.
Концентрація дає рух вверх. Тобто ми вже не крутимося там внутрішнім діалогом, а концентруємо увагу на щось і дає рух вверх. Вібрації, ну, такі, які він пропонує, правильні, насолоджуватись в житті. Це нова гра. Сутність при народженні мала насолоду. Отримувати насолоду душею, а не психікою. Тобто наша насолода життям повинна сприйматись душею, не психікою. А ми що ми знаємо, що психіка – це вже емоції. Далі. Душею. Він каже, що ж таке душа? Душа – це звук, а звук – це стан. Отже, відповідно, перебувати в стані душі. Душа – це звук, а звук – це стан. І насолода душею – це перебувати в стані душі. Далі, дух – це світло, а світло – це сприйняття. Тому і так йде, бачите, якщо наш дух доходить до тіла через душу, це такі три таких стадії, дух, душа, тіло, або тіло, душа, дух, вона як посередник душа йде. Між тілом і духом душа як посередник. Тому що дух настільки, ну, давайте, потужний, що він без душі, душа вже як згущення більше, а дух більш витончена структура, ну, скажімо так. І такий перехід поступовий, а вже тіло ще більше згущена така концентрація. Отже, що він каже? Душа – це стан, а дух – це сприйняття. І, відповідно, що йде, як іде насолода? Дух сприймає, в якому стані перебуває душа в задоволенні, і, відповідно, єднається з тілом через стан душі. Світло доходить в тіло через стан душі. Якщо світло – це дух. Такий світогляд дає еволюцію. Переконання – це є все світосприйняття. Це є все світосприйняття. І, відповідно, такий рівень підняття людини, ну, на якому рівні вона. А переконання – це все світосприйняття. А він сказав, дух – це що? Це сприйняття. Ось як ми творимо свій світ і світогляд. Не просто, воно складно, але скільки нам треба самим себе зрозуміти і розібратись. Правда? Всього доброго всім!